Всім привіт! Я починаю новий влог. У нас сьогодні п'ятниця. Е, Різдво вчора було польське, вихідний. Андрій вдома. Тому в нас <laughs> зміна фільтрів, як завжди. Цей щомісяця, цей кожні два місяці, цей кожні три місяці, да? Капець, коротше. Ну, в общем, Андрій міняє фільтри. Зараз пішов. Щось там просто сталося, капає. І Андрій зараз пішов, щось буде ще докупляти. Тут в нас ялиночка. Ми довго думали, яку купити, чи просто гілку отак повісити, чи купити велику ялиночку і тут поставити. Вирішили купити таку, вона не тут буде стояти, вона буде стояти на другій поличці, поки я її поставила сюди. Ще не прикрашала, просто гілочки докупи. Я так мовчу, бо там малий. Все добре, спить. У нас тут, бачите, прання. Ми все перем, на кухні такий от кіпіш. І суть не в ялиночці. Розкажу, які ж у нас справи. В минулому відео я говорила, що одне з таких справ до Нового року це, наприклад, плановий огляд малого у нас буде тридцятого грудня, точніше тридцять першого. Потім я маю до лікаря сходити, зуби ми вже полікували всі разом. Записатися до лікарів, купа лікарів наступного місяця в січні, теж вже ми зробили. І ще аналізи здати, теж цього до, до Нового року здати треба буде. І от кастрація кота, це був один з пунктів, що треба зробити до Нового року. Кота кастрували, ми на це довго йшли. Справа в тому, що наш кіт завжди був дуже таким... Наш кіт завжди був дуже слухняним, чемним хлопчиком. Все їв, не перебирав, ну йде, йде. Ну, не шкоднічав. Слухняний такий, бавитися любив, гладитися любив, на чужих нормально реагував. Тільки вже, якщо йому ну дуже хтось не подобався, то він міг якось не так прореагувати. Але останнім часом він мало того, що він почав нападати на Андрія руку в сексуальному <laughs> плані, та ще й почав пісяти всюди. Спочатку в ванну, тоді в раковину, тоді в нашій е, кімнаті, де раніше була спальня, на коврик. Ми коврик раз віддали в хімчистку, другий раз віддали в хімчистку. Ну, якби це все продовжується і продовжується. Дома штин. Я купила ароматизатор. Зараз вам покажу, який. Я про нього один раз заікнулася, але я не хотіла нічого говорити, тому що я не знала, ну, хороший, поганий. Нічого не помогло загалом з цим ароматизатором. І кіт почав ходити на нові штори, мітити. Ну і все.
Ірина душа не витримала тої воні. Ми навіть йому купили другий туалет. Він один туалет пісяв, другий какав і далі ходив мітив. Не мітив тільки в коридорі і ще в великій кімнаті. І все, моя душа не витримала, я його поїхала каструвала. Боже, це був такий день, це був...
Дощ, в малого загубились адаптери від автокрісла. Я коляска, люлька, в люльку автокрісла, в малого портфель, кота п'ятикілограмового. Запакувала всіх в машину в дощ і не відкривається водійське сидіння.
Виявляєте, зламались, ну, заглючили двері, що досі не відкриваються, ми їх тільки завтра їдемо ремонтувати. Я дуже надіюсь, що нам Ігорко зробить, тому що ми не могли знайти майстра, щоб швидко відремонтувати двері. І, боже, це був такий стрес. Ну нічого, чотириста п'ятдесят гривень, двадцять хвилин і кіт кастрований. І то, тільки прийшов додому, зразу почав бігати там, де він раніше мітив. І я за ним ходила, його сварила. Настав вечір, він зразу стрибав на Андрія руку. Ну, якби. Я не знаю, що робити. Андрій каже, що ми його запізно кастрували. Отака в нас ситуація з кастрацією. Ароматизатор, там? Показую. От зараз я буду знімати, як я розбираю цю поличку. Я казала, що вона перегружена, поки малий спить. І речі перуться, не треба нічого розбирати. То я буду розбирати поличку. От такий від Sisters Aroma. Я купила з манго. Ми купили десь два тижні тому, мені здається. І от це все, що лишилось. У нас стоїть одна паличка, тому що запах дуже-дуже сильний. Дуже смачний запах, дуже ароматний, такий солодкий, фруктовий. І однієї палички дійсно достатньо. Я ставила три палички, коли ну дуже штиняло котом і помагало. Дійсно запах от з кухні на всю кухню і на кімнату, коридор. Коли заходиш додому, відчувався аромат манго. Зараз стоїть одна, бо вже якби котом так не дуже смердить. <laughs> Ну, загалом ми просто поставили, щоб був приємний аромат вдома. Плюс я давно мріяла про один з ароматів від Aroma Sisters. Такий аромат коштує чотириста п'ятдесят гривень баночка. Спеціально зберегла упаковку, от манго. Тут ще палички додаткові було, здається, їх п'ять штук було. Ніде нічого нема, да? Ні, нічого, така гарна сіра упаковка і пише манго. Продається такий дифузор в Victoria Gardens. Стенд стоїть, і там є свічки, пшикалки для текстилю, ну і отакі дифузори для дому. Іду викидати, точніше, тепер з чистою совістю можна викинути ой, цю коробочку. Ой, ладно, поїхали. Де би вас так поставити, щоб було все видно, а? Ща придумаю.
Ось так вийшло. Ніби гарно. Вирішила тут поставити Максимчика. А оце от з цим теж треба щось зараз вирішувати. Все. Думаю, зараз щось вирішу, коротше.
Є ще щось?
Андрій прийшов, і у нас буде тут трошки будемо прибира... <laughs> прибирати. Давай, Андрій, постав квітку назад.
Зараз буде прискорення, як ти будеш рухатися. А я буду на одному місці стояти.
Да, постав квітку.
Давай знімемо таке відео.
Ні, постав квітку назад. Я згадала, там ще цукерки мають стояти. На цій поличці десь. О, я за Максимом. У нас є горішки Макадамія. Пахнуть шоколадом. Ми цього року попробували. Я вам зараз розколю, покажу, які він всередині. Дуже смачні. От він легко розколюється. На смак.
Фу.
М-м-м. На смак солодкий. Ну, якийсь своєрідний, не всім сподобається. А ще в Вані Соліча вийшло відео ржачне дуже. Хто його дивиться, я лишу посилання на це відео внизу.
Ем Сі Батя. Фіт. Ем Сі Мама. Мама монтує відос, дос, дос, дос. Мама монтує відос, дос, дос, дос. Мама монтує відос, дос, дос, дос. Мама монтує відос. Раді Бога.
Андрій готує.
Блін. А якби ти не сказала, що ж це Андрій робить?
Ну перестань!
Може він проєктує?
Ну з тебе буде сто один підписник сміятися.
Ну я тобі контент нарощу. Ну, про що можу сказати?
Не там все. Я тру морковку. Тато тре морквочку, так?
Тру моркву. Тримаю в руці терку. Стою на підлозі. Підлога — це плитка. А ви знаєте, що на плитці холодно стояти, коли нема підігріву підлоги? Позаду малий, попереду плитка.
Да будет свет. Цікаво, так от обдерку можна порізати?
Можна, я ж порізала, ще досі не зажила. Вот.
Та ну нахер, я тоді не буду доходити.
Вот, бачиш отут? І, та- і загрубіла шкіра.
Угу.
А я теж не доходжу, я з'їдаю.
А.
Я просто випадково заділа.
Я випадково дійшла. Ну все. Інгредієнти м, нафігачені.
Да?
Беремо агрегат.
Да? Да? Що батя робить?
Я взяв маску. Майово. Заплатіть мені за рекламу.
Чекай нас, ми, ми контент, контент. Зараз камера сяде, і тато вже не буде такий веселий. Ти бачиш, який харизматичний? Там ще є, Максим, якщо що, не хвилюйся. Е, давай татові не будемо казати, коли камера виключиться. Давай. Хай тато позує. Мені подобається, коли твій тато знімає.
Що, вже не знімає?
Ні, знімаєш?
Що, можна знімати, що не?
Ще знімаєш, знімаєш.
Як ти думаєш, е, це вже готове?
А він так... Я не знаю, давно не готувала м'ясо.
Ти це мала сказати обов'язково м'ясо.
Нас? Нас?
М'ясо, м'ясо, м'ясо в мене в роті буде за п'ять хвилин.
У нас, в общем, нова фішка. Максим отак постійно дивиться вниз. А якщо його піднімаєш, а якщо його піднімаєш, то він нічого.
Не знімаю темний екранчик. Що, що робити? Взяти телефон?
А якщо його піднімаєш, він починає кипішувати і хоче отак от бути впертий попкою.
Ха-ха! Кадр засняв! Ха! Іра, ти не поняла, що сталося? Ти не поняла, що сталося?
В натурі ригнув?
Та він тільки що ригнув, а я...
Не поняла.
Ем Сі Батя. Feat. Ем Сі Мама. Мама монтує відос, дос, дос, дос.
Навів.
У нас сьогодні неділя. Фотосесія буде новорічна спроба номер чотири чи номер п'ять зробити фотосесію. У мене вже маті... Тьфу, зачіска, макіяж, малий їсть. Андрій, покажись, який ти гарний. Ми будемо всі в стилі Андрія. Така от в'язана кофта. У мене в'язане платічко, в Андрія кофточка, малого буде костюмчик такий біло-сірий, ви потім побачите. Не знімай, щоб я сильно потім не завуальовувала.
А, добре, добре.
Вот, чекаємо, поки звільниться зараз студія. Зараз я його поки годую. Сам процес я трошки познімаю, як завжди. А вже результат вставлю в якомусь інакшому відео, тому що нам так швидко фотографії ж не віддадуть.
Підставиш тут музику.
Ну що, у нас початок. А ми пофоткались. Пофоткалися, малий був молодець. Вообще, як для двохмісячної дитини, він шикарно себе поводив. Максимку, дякую тобі на майбутнє. А поки я тебе беру на ручки зараз, тато буде складати.
Чекай, я ключів не можу знайти.
А ні, я речі поскладаю. Так. Андрій постібає малого. А я кайфую. А я кайфую. Ой, мені би кожен день так, щоб мене малювали і крутили.